Душа істинний зі все іспомня я і сопровищу блаїхи жизни подателю. Прийди і все лиса очисти і очистий, отціяки скверний. І, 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 і спаси, блаже, душі наша, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. І на ній пресної вовіки вікова, амінь. Пресвятая Тройці помилуй нас, Господи, вчисти гріхи наша владика, прости беззаконні, і наша святий посвіти, і наше наші, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духу. І на ній пресної вовіки вікова, амінь. Отче наші же єси на небесіх, до да святиться ім'я Твоє, да прийде, Царство і Твоє, да буде воля Твоя. Твоя. Яко на небесі і на землі, хліб наш насушний даш нам днес, і остави нам довгі наша, яко же і ми оставляємо довжником нашим, і не введи нас свої скушення, но і збави нас от лукава І яко Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і присна, і вовіки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, truly, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, ,その помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині присно і во віки вікова. Амінь. Прийдіте, поклонімся цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімося і припадемо самому Господу Ісусу Христу, Цареві, Богу нашому. Благослови душі моє, Господа, Господи Боже, моє возвеличує єси зіло, ви, ісповідані в ліпоту, облексі, єси одяг зі світом, як коризою, небо, немає, кожу покриває водами привисплінія своя, полагаю, облаки на восхождені своє, ходяй на крилу вітренню. Творя й ангели своє, духи, і слуги своє, пламень огненний, Основає землю на твердії я, не преклониться у вік віка, без не корі зав'яни я на горах стануть води. От запрещення Твоєго побігнуть, от гласа, грома Твоєго бояться, Восходять Бо гори, не сходять поля в місто, єже оснував, єси, їм приділ, положили, єси же не прийдуть, Ніже обратяться, покрити землю, посилає сточники води, бріг посліді гор пройдуть води. Напаєся з сильне, аж до нагріва жажду свою, натихтиці небесне, привітають от средніх камні, дадять глас, напаяє гори, от привіз при них своїх от плода, діл Твоїх, насититься земля, прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от землі вино веселить серце чоловіка, умастити лице ялеєм і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться древа, яке кетрі ліванстії, і же єси насадив там, птиці возніздяться, і родієво жилище предводительствує тими, гори висока, еленим камінь, прибіжище яцем. сотворили яси, луну во времена сонце позна запад свой, положили сьму і без нощ, в неї же пройдуться звірія дуб, неїски, мирикаючи восхитити і взискати от Бога піщу собі, восія сонце, і собрашася, і воложах своїх лягу і зайде чоловік на діло своє, і на діла не своє до вечора, яка звеличишися, діла Твоє, Господи, вся премудрость, Ісотвори, і сполнися земля, Твари Твоє, Сіє море велике і пространне, там гади, і жінчесла, животне, мале, слава великими, там у кораблі приплавають, змій Сієсу здалися, рухатися йому, всяко Тобі чаю дати пішою, йому, благо врем'я. Давшу тобі їм то отвершу тобі руку, всяческа і сповняться благости, отраз уже тобі лице возм'ятуться, отимеш і дух їх і щезнуть, опер свою зратяться, послеши духа твого і созижнуться, і обновивши лице землі, буде слава Господня, вовіки возрадується Господь, ліх своїх. Призирає на землю і творяю, і трястися, прикасайся, й горам іди м'яця, Госпою, Господи, і во животі моєм пою, Богу моєму дондеже єсть, дав сладиці йому, бесіда моя, аже живо звеселюся. Господі, дай щезнуть грішниці от землі і беззаконниці, як уже не бити їм благослови душе моя, Господа, сонце позна запад свой, положили ситьму і бис нощ як звеличищася діла Твоя, Господи, вся премудрості у єси, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки вікова мій. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже,луя, слава Тебі, Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, аллилуйя. слава Тебі, Боже! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава тобі Боже. Господу помолимся. Господи помилуй о свишем мире и спасение душа наши, Господу, помолим сам. помилуй О мира влосен седе Боже църкве, и се ден и не все Господу помолим помилуй О святим храм висами и страхом Божию ходящих о хоню Господу помилуй О Освятищам сланцем мархирей нашим францисти по і и болі нашим Кір теодорим. Ibolj bi mi je pesko pil našem Kernili, častnim presvitercem v Hristij Jatonstvu, А усім прийшли люди Господу, помолимся. Господи, помилуй. Оба охрани ми в народі нашому, придержащих властих наших і усім воїнстві. Господу, помолимся. Господи, помилуй. О граді самі святи обітелі, сей ся, сякому раді страні, вірою живучи в них, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О благорастворені воздухові зубілі плоду за міх временних мирних, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О плаваючі, потешествуючі, недуючі, стражучі, пленених і Господу, помолимся. Господи, помилуй. Ой, збавитися нам у всякі скорби, гніва і нужда. Господу, помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй сохрани нас, Боже Твоєю благодатию. Господи, помилуй. пресвятою, пречистою, преблагословеною, славною владечицю нашу, Богородицю і пресну Діву Марію. Со всіми святами пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу. предадим. Господи. Яку подобає тебе всяка слава, чеси поклонення от і Сину, і Святому Духу, нині присно, во війки віком. Господи, возвав Тебі, услышим я, услышим я Господи. Господи возвав Тебі, услышим я. Он гласо молиння моєго не да возвати ми котебі, услышим я Господи, да і справиться молитва моя, як кокадило пред тобою, возіяння руку моєю, жертва вечерня я, услышим я Господи. Боже, Господи, хранені устом моїм, і двері рождені у устанах моїх, не уклони серце моє, вословеса, лукавстві, не пшивати ви, не огрісіх. Со чоловіки, ділаючими беззаконні, і не сущуся, суїзбраними їх, накажуть м'я праведних милостю, і обличить м'яжа грішна, да не намасти в глави мої, як у ще і молитва моя, во облаговоленні їх. їх, їх пожерти при камені судії їх. Услышаться глаголи мої, як у вас мого, що є, котов, що землі, просідеся на землі, розтотішеся кости їх Як у тобі, Господи, Господи, очі мої, на тя уповах, у тим і душу мою, сохраним я отців, южесу, ставі, о мій от соблазні лаючих беззаконніе, паду в мрежу свою грішницю, єдиний Єсм, аздон, де же прийду, гласу моїм, Господу, гласу моїм, Господу помолихся, Пролию пред ним моленіє, моє печаль, мою пред ним у Нехдай зати від мене, Духу моєму, і ти позналися стаси моя, напути сенку не може хож дах скрише сітні, смотря ходиснує возлядах і, і не бізнає мене, погибе бігство від мене, і заскає душу моє, душі моєї, возваху тобі, Господи, ріхте, є сілковання і моє честь моєї сина, землі живих, вон ми моленію моєму, моє, як смирихся, зіло і от гонящих м'я, яко укліпіши, паче мене. І зведи із темниці, душу мою, і сповідатися імени Твоєму, мене ждуть праведниці же воздаси мені. і глубини возвах Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да буду душі твої в немлючі гласу моления моєго. Ага, ще беззаконні назриші, Господи, Господи, Хто постоїть, як у Тебе, очищені єсть. «Нетлінно тлінно соблюла, єси дівство, і нескверно чисто поживши, і богатство роздала єси, Христово, сповнивши законоположеніє, Єже ем послідувала, єси, землю, оставши, я вже на землі, тім же тебі я і небо дарова, Ісус, чоловіко любець. І спаздушна. Мене ради твоє потерпі хтя, Господи, потерпі душа моя, во слово Твоя, купова душа моя, Господа, Любомудренодуше є, самодвіжі мої безсмертно показала єси. Тім, що і почалася, Єсим. Не приміситися скверні гріховній і чиста у всякого кала, примінитися з усіх лесних, не єдиний скверний мужчини, не вразки, Бого приятна я, но чиста і все непорочна, жених у Твоєму предстати. О -о -о, утрення Я до ночі добова єди добоває, на Господа, зарею просвітися, світо є твоє лице і умерши прехвальна я христу тя прославшу, яко свою діву боговидну, яко милостиву і ясну, яко страдательну вже й блага Жизнь гора в на землі поживши, Богу годило, єси життя світлості. Господа милосімного і озбавление, і Той збавити Ізраїля оці беззакони, яко звізду всемірну мірну, мисливно на церковній тверді, поспаляєм, тя блажене божественними Твоїми, сіяні, просвіщаєм і присно і душею й умов, душі Твій світоносний день молебно, свяще нечудоносне, Она ще твоючи удобрений. Хвала, Господа, всі язици, похвалите, є, О, всі люди є, як уже вторий арон, жезла зла прозябеніє. Божественно освященіє, є, отче, велиси, якоже коже, мої сей воду преподобне, іска мене із велиси, я кожили, я мертвеця, молитвою, Твоєю возвіх єси, удивляєм великими чудеси, і Божественними просвіщаєм благозвані, Богомудре Пребога. Твердиса милостіго на нас, істина, Господня прибиває Твовік, духовное сіяння, проявлено гріє, куха свія, дух і одна єси, і свищено попечені душам у строїси, бо не вже спасаються, множества, всегда, що я твою пам'ять я подвиги, і чудес преславна, я вірую, діє похвалу. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині пресної во віки віков, Амінь. А і пастирятя нетревія ковід. Рожа, я ридаше, і матерські тебе, вічаше, сине воженине, како на древі вікресні повішені єси, того терпіли, какору руці носі твої слове, привоздишся от беззаходних, і кров твою і єси влади. святий, святия слави, Безсмертного Отця небесного, Святого блаженного, Ісусе христе, пишеше Сонце на Запад, ви. Ще вечерний вече поєм оця і сигна святаго Духа Бога, до Своїм єси вся времена і бити нас преподобними Сне Божий живота яйця. Мудро звонь, помощ моя от Господа, сотворчаго, небо, і Семлю. Госвідохочи мойого городню дуже прийде, помощ моя. помож моя от Господа, сотворшого небо і Землю. Сподоби, Господи, вовечер сей, без гріха сохранитися нам. Благословен, єси, Господи Боже, Отець наших і хвально, і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, я кожи на Тя. благословен єси, Господи, научи нас оправданням Твоїм, благословен єси, влади нас оправданням Твоїм, благословен єси святий, просвіти нас соправданні Твоїм. Господи, милость твоя во до руку Твою не презри. тобі подобає хвала, тобі подобає тіні Тебі тобі слава подобає, то і сину, і святому Духу, нині присної во віки віковані і вечерню молитву нашого Господеві. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Вечера все совершенна, свята, безрішна у Господа просим. Дай, Господи. Ангела, мирна, вірна, наставника, хранителя, душі, тілес наших у Господа просим. Дай, Господи. Прощення, оставлення, ріхові, прирішення наших у Господа просим. Дай, Господи. Добрих і поразним душам нашим і мира міру і у Господа, просимо. Вроче, время живота нашого мірі покаяння скончати. У Господа просим. Дай, Господи, Християнське кончене живота нашого, безболізне, постидне, мирне доброго твіта. На страшній судищі Христові просим. при Господи. Пресвятую, пречистою, славну славною владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію со всіми святами пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предади. Тебі, Господи! Як у благ любець Бог, я сей тобі славу воссилаємо, Отцу і Сину і Святому Духу, на ній присно і вовіки віков. Амінь! Мир всім! І хворі Твоє! Лави ваша, Господе, ви преклоніте... Тебі, Господи! Держава, цар Твоє благословена і препрославлена Отця, Сина, і Святого Духа, нині присной во віки віков. Не того возбраняєме, єсмі древа животного, куповання му ще свой, Господи слава Тебе. Подивозві до очі моїх живо, щоб на небесі, всі хоче раб в Господні своїх, якочера бенні в руку, Госпожі свої, так очі наші Господу Богу нашому, донде де живу ще дрібни, повіше, був на древі єдине, безсмертне, розрушив єси сіти діяволи. Господи, слава. Господи, помилуй нас, якопом, ноги, сповнихом я найбаче наповнися душа наша поношені, його гобзуюших, і, і уничижений, горда. Слава а Тебе, Христе Боже, апостолу, похвала, і мучеников веселіє, і вже проповітройця є, проповідь є -сушна я. Слава Отцу і Сину, і Святому Або Духу, і на ній пресно, і во віки Амінь. Главо не ворожнестрі Твоїм радостно радость я прежде вреждек, і міжа, і радости сповнитися, і радосно творити душі, оскорблений я чая, сія живеш і на печаль, приложишася яві. Розп'ятієм ти розталоє я печаль, і умирати ти ісполнивши печали серце моє. Нині відпущає ще раба Твоєго влади, кополу Твоєму саміром, яковидіскочи, мої спасеніє Твоєжи, сивотував пред лицем всіх людей, світ вод кровені, язикові слав людей твоїх Ізраїля. святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, славу Свої Сину і Святому Духу. І до присну, і во віки вікова, імінь, пресвята є Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наша, владико прости, беззаконні наша, святи посіти, істери немощі наша, імени Твоїго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Отцу і Сину і Святому Духу. И на њи преснују во вики векова мињ, Отче наши, жије се на небесијих, да свети цимја Твоје, да пријде царствије Твоје, да буде творе твоя јако на небесији и на землији, њим наш насушни, да жи нам неси, остави нам доле наша, јако живо оставляјем должником нашим, и не уведи нас во искушење, но избави нас од лука вахо. Як твоє царство і сила, і слава Отця, і Святого Духа, нині присно, во віки віков. <піл 'я> жениха Твоєго смерть видівши, розмотрілає світлінню, жизни, суєміра, от сюду в дувину приємши, не тлінному ручнику не вістилася єси постом і смиренєм любов, то постигаюші, нині радується, со ангели, преподобна я макріно Дух Твой, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Во тебе влаче извисно спасеся еже по образу, при им Бог крест последовал еси Христу. Иди я учил еси презирати лубо плоть, преходить во прилежати же у души вещи безсмертней. Тім же, Ісогангелис радується, преподобне тіє дух твой і на ній присно, і вовіки віком Амінь. Мисленна я брата жизни пречистая Богородиця, притекаюший, як о тебе і збави от бід, да славим Пресвятоє Рождество Твоє, во і душ наших. Помилуй нас, Боже, повелиться і милося Твоє, молим Ти, Саво Слаше, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся у святіше, у селенці Мархіреї, нашим францисці папіримцям, і преосвященним Богом, любивим єпископі нашим Кір Теодорі, і болюбивим єпископі нашим Кір Нілі о служащих і послуживших у святім храмі сем, і оців наших духовних, і осе, бо брати наші. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є, що молимося, Бо охранюємо народі нашому, придержачих власних наших і усім воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є, що молимося, о присвячих людях, ожидаючих у Тебе великі багаті милості, за творячну милостиню, за ся православне християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яку милостивичу, ліку любець Бог, я сей Тобі славу, осилаємо Отцу Сину і Святому Духу, Нині і вовіки віком, премудрості, і славніші, без ранені сирафі, без існені Бога слава рощу сущою сушою, життя величає. Слава Твій, Христе, Боже, плані наше, слава Тебі. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині присної, і во віки Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Благослови! Христос, істинний Бог, наш молитва ми причисти своєї Матері силою і чесною жовтворящого Христа, блаженої Священмученика Теодора, епископа Мукачівського і преподобної Матери нашої Макрини, сестри Василя Великого і всіх святих помилути і нас, як облак і чоловіко-любець.